Місія і завдання пузатої мами – показати, наскільки може бути активним материнство, наскільки наші мами під час вагітності можуть вести здоровий, активний, позитивний спосіб життя. Ламаємо, долаємо стереотипи, створені ще за радянських часів, і ми усім демонструємо, що вагітність – це класно, це красиво і це активно. Я хочу ще запросити нашого колегу, партнера, мецената Олександра Курсика, який підтримував наш проект уже 11 років, 13-й сезон.
Вийдемо 100% в масштабах всієї України, адже ми руйнуємо ці стереотипи, що вагітність — це круто, це модно. Та не буду нічого говорити, давайте насолоджуватись фотками, тому що це крутяцько, коли фоткаються і всі кажуть: вони виставляють животи, о Боже, Галя, вони їх розмальовують.
Пузата мама!